Доброго дня, шановна громада. Саме в такий спосіб вимушений звернутися в особливий складний час, та як засоби масової інформації державного регіонального рівня висвітлюють інформацію про події в місті Буча і про те, що стало причинами цих подій однобоко. Щоб бути до кінця об'єктивним, можливо, і це не їхня справа занурюватися в фактаж матеріалів справи, яка на сьогоднішній день є в розпорядженні слідчої Генеральної прокуратури, яка не один рік, а якщо бути точніше, на протязі п'ятнадцяти років постійно будоражиться, піднімається, досліджується в різних судових інстанціях, в різних державних кабінетах вирішувались питання, пов'язані із тим, це ліс, це не ліс, землі міста Бучі чи ні, мала право чи ні Бучанська міська рада. Заради е, другої точки зору, на нашу думку, вона є об'єктивною, справедливою. Я хочу надати фактаж матеріалів, е, які при попередньому, навіть поверхневому аналізу розставлять всі крапки над «і». За браком часу буду переходити не до розлогих коментарів і пояснень, а виключно в хронології стисло і по суті поясню ситуацію. Теза перша. На думку слідчих і рішенню, помилковому рішенню Вищого господарського суду України, якому передувало рішення Ірпінського міського суду, і, зокрема, суддя Мікулін, свідомо акцентую на цьому прізвищі увагу, прийняли хибне рішення, вказавши, що е, умовна площа вісімсот дев'яносто га, яка стала вже топовою темою номер один фактично всіх засобах масової інформації, розлетілися миттю по всій Україні, є ця територія, на думку судді і слідства, за межами населеного пункту. Тож спростування даної інформації і підтвердження правоти нашої територіальною громадою на розпоряджання цими територіями в межах повноважень є рішення шістдесят восьмого року, і я вам його демонструю. Рішення виконкому Київської обласної ради депутатів трудящих від двадцять восьмого жовтня дев'яносто восьмого року з наявною технічною документацією, в якому, е, облвиконком Київської обласної ради народних депутатів затверджує перелік площ адміністрацій, е, Київської області, в тому числі і місто Буча, вказуючи, е, яку ж площу має наш населений пункт на той період часу селище Буча. Площа вісімсот дев'яносто, оця умовна площа, про яку всі говорять, входить також в дану територію. На дану територію в межах, е, рішення тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, е, була розроблена і є, е, в архівних даних, в базах генеральний план розвитку нашого населеного пункту.
Пізніше уже в сімдесят восьмому році також уточнюються межі населеного пункту і на що є відповідний документ. Я його готовий вам також продемонструвати. Також у дев'яносто першому році здобуттям незалежності нашої держави проходила е, всеукраїнська інвентаризація земель. І Український науково-дослідний та проєктно-вишукальний інститут е, Укрземпроект проводив інвентаризацію земель в межах Бучанської селищної ради селища Буча. Також відповідний наявний фактажовий матеріал в мене в руках, який говорить про те, що дана територія вісімсот дев'яносто гектар знаходиться в межах населеного пункту і повноваженнях Бучанської селищної ради на той період. Хочу також зазначити ще одну особливу деталь. Навіть не треба бути фахівцем, спеціалістом, щоб зрозуміти, якщо розробляється нормативно-грошова оцінка, є відповідні юридичні адреси, є установи, організації, підприємства, житлові будинки, як багатоквартирні, так і приватні, то це є не що інше, як населений пункт. Тож грошова оцінка селища Буча в дев'яносто дев'ятому році – це теж є документ, який підтверджує і спростов-, підтверджує нашу позицію і спростовує позицію слідчих щодо того, чи мала право Бучанська селищна рада, в подальшому міська, розпоряджатися в межах цих земельних ділянок. Я наголошую на тому, я не розгортаю весь фактаж матеріал, він буде обов'язково долучений до слідчих матеріалів, буде досліджений в судовому розгляді даних питань, якщо справа дійде до суду. Також хочу продемонструвати і показати громадськості, суспільству розроблений державним підприємством Київський науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою, виконаний в дві тисячі четвертому році формування меж, це коли ми вже відпрацювали питання формування меж до існуючого населеного пункту за рахунок сільхозвиробничих підприємств, це агрофірма «Київська», Радгосп Бучанський, Радгосп Рубежівський. Тож в даному випадку, пройшовши всі належні державні експертизи, експертиза самого проекту землеустрою, винесення меж в натуру, роздержавлення, розмежування земель державної і комунальної власності, ми також мали і маємо, як і нині, повне право в межах своєї території, в межах адміністративної одиниці, через представницький орган, як то передбачено законодавством, вирішувати питання землекористування чи землевідведення. Разом з тим хочу також зазначити, що за весь цей період часу на, в межах міста Буча розроблялася і є наявна містобудівна документація. Генеральний план розвитку селища Буча, генеральний план розвитку Ірпінського регіону, генеральні плани, які ще в добу радянського періоду, також генеральний план розвитку міста Буча, селища Буча і селища Гостомель. Разом з тим ми маємо уже в період незалежності нашої держави затверджений, розроблений генеральний план розвитку нашого міста, який пройшов теж всі необхідні експертизи, висновки. Також хочу окремо зупинитися на рішенні, вірніше, постанові Верховної Ради України, коли ми в дві тисячі шостому році пройшли процедуру набуття статусу міста обласного значення, і Верховна Рада, а тому передувало рішення комітету, рішення, позитивні висновки всіх служб підрозділів, обласної державної адміністрації, обласна рада, всі сусіди від Києво-Святошинського району, Вишгородського, Бородянського і Ірпінської міської ради з населеними пунктами, які туди входили, отримали погодження, що саме в таких межах, в яких є на сьогоднішній день місто Буча, і набуває статусу міста обласного значення, виходячи з постанови Верховної Ради. Тож, той емоційний, фактично, накрут, я по-іншому його не назву, який спонукали народні депутати України через засоби масової інформації, є ніщо іншим, як маніпулятивною інформацією, неправдивою, яка не відображає жодним чином реальну дійсність, яка є в місті Буча. Я щиро вірю і розраховую, що компетентні органи обов'язково дадуть належну правову оцінку як самому фактажу звинувачення, так і діям таких посадових осіб, які дозволяють собі раніше, аніж слідство, не за вироком суду, а з їхньої суб'єктивної думки поширювати неправдиву інформацію на всю Україну. Але емоцію цю в сторону і перейду до іншої частини, не менш цікавої, яка фігурує в звинуваченням, звинуваченнях слідчих прокуратури, а також в рішенні Печерського суду, що послужило фактично до обшуків, до вилучення матеріалів з Бучанської міської ради, з мого приватного будинку та інших приміщень Бучанської міської ради. На думку слідчих, підприємством «Будрегіонінвест», до якого моя дружина до певного періоду мала відношення як засновник, не як управлінець, а як засновник, були не сплачені пайові кошти до бюджету, чим нанесені державі, на думку слідства, на думку слідчих, значні матеріальні збитки. Хочу зазначити, що в акті ревізії контрольно-ревізійної служби, яка проходила в дві тисячі п'ятнадцятому році, відображені два фактажі, пов'язані із тим, що підприємство «Будрегіонінвест» мало б сплатити до бюджету порядка дванадцяти мільйонів гривень, а виконало роботи. Дійсно, Бучанська міська рада, маючи нагальну потребу в будівництві об'єктів соціальної інфраструктури і інженерії, зверталося колегіальним рішенням до підприємства даного, точно так само, як до будь-яких інших підприємств, які є на території нашого міста, в рахунок пайової участі будувати або реконструювати ті чи інші соціальні об'єкти. Так, даним підприємством, зокрема, було збудовано, був збудований дошкільний навчальний заклад «Яблунька» на сто шістдесят посадкових місць, який успішно на сьогоднішній день функціонує і надає належним чином е, якісні функції. Тож, е, вартість самого будівництва, щоб було зрозуміло пересічному громадянину, е, складає дев'ятнадцять мільйонів гривень, з яких дванадцять мільйонів гривень дане підприємство інвестувало, побудувало, відволікло фінансовий ресурс від їхньої основної діяльності в будівництво соціальної інфраструктури і рішенням Ради, відповідно до положення про зарахування пайової участі, було прийнято відповідне рішення і даний об'єкт, зарахований до комунальної власності територіальної громади, переданий на баланс і таким чином зарахована пайова участь. Тож, два аспекти звинувачення. Один соціально-інформаційний накрут, який був зроблений засобами масової інформації з подачі, повторююся, народних депутатів, депутатів і так званих активістів, стосується вісімсот дев'яносто гектар. Ми з вами з'ясували і розібралися, що це є не що інше, як населений пункт, і в межах населеного пункту є, до речі, рішення Вищого адміністративного суду про те, що це є зелене насадження, рішення дві тисячі шостого року. Рішення остаточне і оскарженню не підлягає. Особливістю є нашого регіону, так як і в Бучі, в Ворзелі, в Ірпіні чи в Гостомелі, що певна частина території населеного пункту вкрита рослинністю. Ми її бережемо, ми її примножуємо, ми її доглядаємо, цю рослинність. Тож в даному випадку другий аспект пов'язаний із надуманою тематикою, а чи мав міський голова конфлікт інтересів з підприємством «Будрегіонінвест», скажу, що дана тематика також неодноразово досліджувалася правоохоронними органами і жодної дії, в діях посадової особи, даючи перевагу, наприклад, «Будрегіонінвесту», доведено і вказано не було. Її і не могло бути по визначенню, тому що компанія «Будрегіонінвест» набувала право користування, як я вже поцікавився в процесі цих всіх інформаційних накрутів, цивільно-правовими угодами підприємств, установ, організацій чи фізичних осіб.
Наразі можу стверджувально говорити про те, що триває слідство, сподіваюся на його об'єктивність, неупередженість, готові максимально надавати необхідну наявну міській раді та що лишилася, звісно, після обшуків, технічну документацію, але яка є доказовою якраз в частині нашої законності і нашої правоти. Жодним чином не хотів би навіть думати, що органи державної виконавчої влади, силові структури можуть зазіхати на право територіальної громади через свої представницькі законно вибрані органи зреалізовувати е, тиск таким чином на місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування в нашій державі, в селі, в селищі, в місті гарантовано Конституцією, Європейською хартією, яку ратифікувала Україна. А якщо ми тим більше ще декларуємо з вами на загальнодержавному і суспільному прагненні е, бачення майбутнього розвитку нашої держави як е, в родині європейських цінностей і стандартів, то саме місцеве самоврядування має право на всю повноту реалізації і урядування на власній території. Багатьом це не подобається. Самостійні територіальні громади також не подобаються, самостійні з позиції фінансової самостійності. Тому що багато теж політики дозволяють собі спекуляції на рахунок того, відбудеться децентралізація і всі стануть самостійними. Ні. Такого жодним чином бути не може, і я запевняю, що мої колеги, представники місцевого самоврядування, бачать фінансову самостійність, хочуть зреалізувати принцип, за яким там, де живе людина, а вона живе в селі, в селищі, в місті, не під куполом Верховної Ради, не на Грушевську, не на Інститутській, а саме в селі, в селищі, місті, яку б посаду вона не обіймала, то там мають бути і фінансові ресурси, там мають бути і повноваження. Я сподіваюся, що після деяких сюжетів, тим більше повідомлень в такий спосіб, як роблять нині, засоби масової інформації нарешті задумаються над головною функцією їхньої об'єктивного всебічного висвітлення події, а не обслуговування тих чи інших замовників. Прикро було споглядати, коли громадяни, дві тисячі громадян, які вийшли до Генеральної прокуратури на мирне зібрання проявити свою громадянську позицію, коли подивилися новини, отримали масу розчарування від того, як той чи інший канал висвітлював дану новину. Хочу висловити слова вдячності телеканалу журналістам телеканалу «Інтер» за більш-менш об'єктивну інформацію, яку вони подали і в день мітингу, і в наступні дні. Не знаю, хто стоїть за цими телеканалами, відразу говорю, щоб не було спекуляцій, як і за іншими, другими і третіми, але принаймні ця журналістська група, та група е, журналістів, яка готувала новини, на думку наших городян, дала більш-менш об'єктивну інформацію без пересмикування.
Тож щиро вірю, що найближчим часом буду мати можливість інформувати вас про перебіг судових, слідчих, вірніше, подій, скільки це можна буде робити в межах слідства. Так само і якщо справа дійде до суду, в перебіг в судових подіях також, сподіваюся, ви будете мати можливість отримувати інформацію. Дякую. Окремо хочу і відзначити, і е, подякувати. Відзначити, що вкотре переконуюся, що саме громада, громадяни міста, і це вже не перший раз за свої вісімнадцять років служіння даній громаді, переконуюся і засвідчу, пересвідчуюся в тому, що громадяни, які мають активну громадянську позицію, здатні виборювати собі місцеве самоврядування і під час виборів, і в період, коли потрібно їхній вибір захистити. Вдвічі приємніше мені констатувати той факт, що лише вчора ми завершили процес об'єднання територіальних громад, сіл і селищ, які є поруч з Бучею, а це і Ворзель, Мироцьке, Блиставиця, Гаврилівка, Луб'янка, Синяк із населеними пунктами, які входять до Синяківської Гаврилівської сільської ради. І наскільки вже з перших днів вони відчули гостроту і необхідність обстоювати своє право. Тож, дорогі мої громадяни, дорогі мої виборці, я щиро дякую вам за підтримку. Вона необхідна і нині, не стільки мені, скільки всім нам, скільки всьому місцевому самоврядуванню нашої держави. Від таких кроків, від таких крупиць, на перший погляд, складається великий український коровай, цілісність нашої держави. Тож спасибі вам за цю позицію, правда за нами, і ми обов'язково переможемо.